Любесеньки, бережіть себе. А, добре. Просто в мене були просто майс-, ну, з різними майстрами, там, бо я передивлюся якісь ефіри, перес-, виставляю якісь важливі, знаєш, які були давно. І там багато хто казав, що третьої річниці пер-, ну, повномасштабного вторгнення не буде.
А давай, а давай подивимося.
Давай на сьогодні подивимося. Якось воно все трохи зміщається, але ж якісь є глобальні процеси, знаєш.
Дивіться, м, буде, буде ще третя річниця, але е, за нею буде перемога. Воно якось все буде так от швидко, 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 як почалося. Але третя річниця ще буде, я це бачу.
Господи, так хотілося, щоб було якось зупинка. Я просто розумію, що, друзі, вій-, може, може бути зупинка, все одно йде війна, війна ж буде тривати, воно ж не може так швидко закінчитися. Просто, знаєте, типа, сьогодні закінчили, завтра вже всі вийшли, що все у нас мир, щастя і короваї. Такого неможливо. Але зупинка буде по-любому. Я не знаю, до цього ставиться, краще, гірше, не знаю. Рішати вам, любесенькі. Е, Трамп. Ну, і там є навіть є люди, які написали етапи, за якими він хоче завершувати війну. Ми спитаємо, оцей план, е, сто днів і, і там етапи навіть прописані. Чи правда, що вон, це правдиві плани, це правдиві, е, е, правдиві етапи, які я зараз буду говорити?
Однозначно правдиві.
Да?
І ще й так, дивись, бачиш, зміна ситуації, карта миру, карта перекриває карту війни, зміна ситуації. Я ще хочу сказати, що там не все ще викладено в тому плані, тому що ми розуміємо, це не все обнулення ситуації.
Мгм. Ну да, це ж не покажуть, да.
Так, це правда.
Ну добре, поїхали. Січень-березень двадцять п'ятого року він хоче поговорити з Путіним і Зеленським, і підго-, і підго-, ну, буде підготовка до мирної зустрічі. Давай так, січ-, з січня по березень буде зустріч, е, Трампа з Путіним?
Буде навіть раніше, ніж ми думаємо.
Як вона пройде?
Я, ду- я думаю, вона пройде, е, пройде закрито, можливо, в якомусь відеоформаті.
Як?
Мені показує протягом дев'яти днів. Ми про неї не дізнаємося. І ця, і ця саме ця зустріч вирішить все. Ще раз нагадую, страшний суд, ультиматум Путіну. І Путін, е, проти Путіна дуже є багато. Його здали ж його люди. Його люди, які те, теж на, на, ну, <clears throat> набрид цей дід, які хочуть працювати.
А що вони здали, Таня? Що вони здали? От що вони могли здати?
Вони якусь здали інформацію, яка є для Путіна просто вбивчою.
Це про співпрацю, про гроші, про що це?
Давайте подивимося. Тому що я ще...
Що там можна здавати, я не знаю. От що можна здавати про неї?
Ну, куди вже гірше, да, проти того, що він зробив?
Да, подонок страшний, подонок просто.
Що це не гроші.
Е, дивіться, про кроваві злочини, ідуть кроваві злочини. А, але навіть не проти ворога, а всередині країни. Кроваві злочини, дуже страшні злочини.
Угу.
Домовленості з тим, з ким не можна було їх робити. І якісь особисті питання.
Окей. Друзі, ставимо лайк, де б ви не були, ставте, донатьте, станьте спонсорами перемоги. Я це ж сказав, і будемо зараз дивитися. Ну, при-, ну подивимося, господи. А з Зеленським буде зустріч?
З Зеленським буде особисто.
Угу.
Трошки пізніше, як офіційно з Путіним. Це буде лютий місяць.
Угу. Угу.
І це змінить ситуацію по повішеному. Мені навіть показує, ви знаєте, якось дуже скоро вона. <clears throat> От показує перших десять днів лютого.
Ну, да, це скоро. Е, квітень. Е, огол-, то, то було січень-березень, любесенькі. Квітень. Оголошення перемир'я на Пасху.
Ну, це я дивилася, на Пасху війни вже не буде. І зараз дивлюсь, карта помірності одразу. Е, воно буде раніше оголошено, раніше буде наша перемога, але Пасху я отак бачу, що ми зможемо піти і посвятити, хто святить, уже не вранці через комендантський час, а навіть уночі.
Угу. Ти це казала минулого разу, але тут же ж паралельно, ось що вони кажуть, Тань. А, квітень, оголошення перемир'я на Пасху, виведення військ з Курської області. Дай подивимося.
Я не бачу, що будуть виводитись війська з Курської області найближчим часом. На Пасху вони там ще будуть.
Угу.
Не бачу я. Дивіться, те, що вони можуть казати, вони можуть казати багато чого. Ви ж розумієте, що не все так буде, як вони кажуть.
Ох, поїхали. Так, травень. Мирна конференція за участі США, Китаю і Є С.
Ого. Ха. Чи відбудеться?
В травні.
Чи відбудеться? Так, карта закоханих. Дуже гарна карта, яка свідчить однозначно, що відбудеться. Ну, там буде якийсь такий завуальований, при, прихований конфлікт, який там будуть вирішувати.
А.
От наче мирна конференція, а йдуть одні мечі, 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 мечі.
Мгм. Ну, звісно, конфлікти. Це ж вони ж свій конфлікт рішають нашими руками, нашою землею, нашими людьми.
Звісно, звичайно.
Тобто буде мирна конференція, да?
Так, буде в травні мирна конференція.
Мгм. О, умови угоди, які будуть. Нейтралітет України, тобто Україна нейтральна країна без НАТО, пише. Чи буде так?
Так, буде так, Верховна Жриця випала. Ну, я коли дивилась, коли так всі, от ми хотіли там в те НАТО, і нас не приймали, потім ми просили. Я завжди казала, я не бачу Україну в НАТО ніколи, ні сьогодні, ні завтра, ні в інші роки.
Мгм. Е, Тань, то далі. Але нейтралітет України без НАТО, але з армією, з армією під, та підтримкою США. З українською армією. Тобто, давай так, українська армія, що це?
Сила.
Ага. Тобто армія збережеться в Україні.
Карта сили. А я не знаю, Дім, чи це я в тебе, чи в когось іншого, там на якомусь іншому ефірі казала, але я казала, що буде створений якийсь новий військовий союз.
Союз, да. Я казала, ми говорили про це.
Да. І зараз я це бачу. Що отримає Україна? Силу.
А сила – це наша армія, чи це, наприклад, підтримка Америки? Тому що пишуть, що армія і підтримка США.
А, дивіться, там щось є приховане, знову карта місяця. Ну, я, те, що я бачила, я розкажу те, що я бачила, що на території України будуть бази, військові бази. Це не всім спочатку подобається, але це будуть мега могутні бази.
Тань, давай так, для звичайних людей. Це життя як на пороховій бочці, чи це захист і спокій?
Спочатку всі сприймуть в штики цю інформацію, тому що будуть думати, що як на пороховій бочці, а насправді це повна зміна ситуації по повішеному, це помірність, це мир і спокій, однозначно захист.
Тань, ну, одну секунду. Вчора, друзі, я казав себе в Instagram, що я за ці дні, поки хворів, передивився три серії «Хрещеного батька» Копполи фільм. Дивилась «Хрещений батько»?
Ну, клас, звичайно.
І там в одному з епізодів йдуть італійці, це після Другої світової війни, вони йдуть, і їдуть, їдуть американці з американцями на їхніх машинах, на цих хамерах, там схоже, що і зброї, кажуть, заберіть нас в Америку. Тобто, ну, в Італії було, ну, зрозуміло, були американські, ну, військові, їх було дуже багато. Отак в Україні як буде? Так само, що українці на своїй землі вже не, не сила? Отак це буде?
Українці завжди будуть силою на своїй землі.
Угу.
Можливо, під таким невеличким наглядом, але ми будемо силою на своїй землі.
Угу. Добре, дай Бог, Тань. Тобто,
А я вчора дивилася Тарантіно.
а ти дивилася?
А «Безславні ублюдки».
А я це за закладку поклав, сьогодні подивлюсь. Будь ласка, це не реклама.
Дуже, дуже подивися, ти кайфанеш. Там, ну, Тарантіно це взагалі.
Я, ти знаєш, як я подивився «Хрещеного батька» тридцять дев'ять годин, друзі, серіал, фільм. Одну, три, три, три. Я подумав, боже, чого не знімає такого кіно вже? От кіно, як знаєш, от ти наче прям аж наївся. От я не можу як вам пояснити, ти подивився, аж, аж наївся. І ти думаєш, як цікаво, і люди, і які проблеми завжди переживають, влада, корупція, любов, сім'я, як воно все, знаєш, вічно. Хороше кіно, друзі, воно завжди хороше. Але, тобто, оця присутність баз на території України, як вона, мені просто дуже цікаво, як вона вплине на майбутнє України?
Змінить, знов дивись, трансформація, перша ж карта, яка випадає.
Да.
Давайте подивимось на краще. Знов, бачиш, як спостерігачі, одні ті самі карти фактично випадають. Дивіться, на майбутнє, по імператри... імператриця – це завжди власть, влада, це завжди вплив, так, це завжди е, лідери думок, це завжди м, такий важливий, е, такий могутній важіль впливу по тузу жезлів, я бачу, і імператор на своїй землі.
Мгм.
Повірте, я знаю, я, я чому це зараз озвучую, прийшов час уже це озвучити, тому що я довго не озвучувала цю інформацію. Прийшов час це озвучити, тому що багато людей зараз сприймуть цю, ну, цю інформацію в штики просто.
Мгм.
Можливо, навіть і якісь внутрішні коливання можуть початися. Це зараз мені тільки прийде така інформація. Хочеться максимально ем, закликати людей думати, думати. Ми можемо думати, ми можемо аналізувати, ми можемо порівнювати інформацію, її зараз більше, ніж достатньо. Повірте мені, це на краще для нас.
Мгм. Та, друзі, е, тридцять одна людина стала спонсором перемоги України. Вітаю.
Вау!
Танечка, а який вплив в двадцять шостому році матимуть Сполучені Штати на, на владу в Україні?
Точно матимуть, інколи щось будуть якби насильно змушувати робити, але будуть підкріплювати свої вимоги фінансовою, величезною, це туз пентаклів, фінансовою підтримкою. І все ж таки по двійці чаш іти на, ну, на переговори, тобто це не буде насильно прям так, буде воно так легесенько, легесенько, але такими, знаєте, легкими шлепками, отак я би сказала.
Да.
Не кнутом, а легкими шлепками.
Е, Танечка, люди питають Бровари, бо там було дуже нехороші події.
На найближчий тиждень Бровари. Що чекає Бровари найближчий тиждень? Не бачу небезпеки. Карта сонця. Карта, ну, шахеди можуть якось пролітати, але це, ну, не, не бачу там ні влучання, ні небезпеки для цього містечка.
Ну, подивись Глеваху, тут там, де впав в будинок, е, шахед.
Теж не бачу. Ну там ж є, ну, там ж є загиблі.
Ну, слава Богу.
Я бачу зараз поки.
Є д-, один чи три. Ну, я не кажу, що три, але я знаю одного.
Більше, п'ять.
Ну, може, людина постраждала, я що ж може бути і загинула.
Ні. Мен- До мене зараз прийшло звідти п'ять мертвих.
Господи Боже, бережи всіх людей. Поїхали далі, любесенькі. Х- Херсон. Херсон, прифронтова зона, там капець, що твориться, летить все. Ну, да, друзі, ми чуємо це.
Ще будемо чути вибухи, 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 будуть якісь руйнування, десь центр Херсона йде. Так, щоб по жертвах я не бачу. Через десять днів трошки стане спокійніше, вже рідше будемо чути про ці вибухи в Херсоні.
Мгм.
Вже все, йде, йде до стишення, йде до стишення.
Мгм. Так, далі. Вступ Укра... по, по тих угодах. Вступ в НАТО, вступ в Є С до тридцятого року. До тридцятого року Україна стане частиною Європи.
Не бачу. Я не бачу Україну частиною Є С до тридцятого року.
Чи буде ос- щось створено, наприклад, Центральний е, Союз по, по типу Речі Посполитої, наприклад, Україна, Польща і Литва?
От такий союз можливий, але не зовсім так, як ти кажеш. Будуть якісь, е, будуть якісь пропозиції це створити.
Ну, я, понятно, да.
Ну, я не бачу, що по четвірці мечів, що вони будуть створені саме так, от як
Я зрозумів, не так, але а, Україна буде якось, ну, с- навколо себе об, о- об'єднувати, чи вона стане частиною?
об'єднувати навколо себе. Це ми дивилися, коли, до речі, коли от подивилися ці бази.
Да, окей. Ну,
Знову такі самі карти.
ну цікаво, то можливо зараз м, база НАТО найбільша буде в Румунії. Порівняй в, в найближчі, найближчі роки бази військові в Україні і бази військові в Румунії.
П'ять років мені йде. П'ять років. Найбільша база буде в Україні. У мене королева чаш — це завжди Україна і король мечів. Вони стали разом.
Мгм. Мгм.
Протягом п'яти років. Це не так уже й довго.
Окуповані території залишаться під російською, під Росією без визнання їх суверенітету.
Які, які території?
Окуповані території України залишаються під Росією без визнання їх суверенітету.
Не лишаться вони під Росією. Ні, не буде так. Не буде. Не можу, зараз ще раз кажу, я мовчу про Крим. Я не, я не, я не бачу нічого, я просто не бачу інформ...
Ну, а Донецьк, а Донецьк, Луганськ? Мо- Може, це про Донецьку, Луганську область?
інформації. Лу- Донецька і Луганська область теж будуть звільнені. В останню чергу, але будуть. Не залишаться вони під Рашкою.
Господи, поможи. Окей, і там останнє в них в їхньому пункті зна- зняття санкцій з Р Ф і припинення переслідування Московського патріархату. Давай окремо. Чи знімуть санкції з Р Ф?
Я надіюся, що Московський патріархат, який, до речі, Е, Хочеш, тобі скажу одну річ, яка зараз здивує дуже багатьох?
Давай.
Я допомагаю людям у пошуку, якщо я бачу, ти знаєш про це, якщо я бачу, що людина в полоні, допомагаю з пошуком, щоб якнайшвидше виявилось, де ця людина. І ви знаєте, яка інформація до мене дійшла від людей, які такі от, чоловік добровольцем добровільно пішов на початку війни, дуже заможний чоловік зі Львова, тобто це люди, які мають владу, люди, які мають вплив.
Да. Мгм. Мгм.
Він зник. І там от уже дружина, вся сім'я, вони зверталися до різних е, структур, щоб шукати його. Я бачила, що він живий, що він в полоні. Але знаєте, де є інформація ще закрита про наших полонених, яких нема в списках? В, цер...
Мгм.
в московських попів, які зараз проживають на території України. І я хочу, щоб всі це чули і знали. Переслідування московського патріархату не те, що не має бути, він взагалі має бути знищено просто з корнями, тому що тридцять років він ніс нам свій руський мір
Ну, ти ж розумієш, це це ж неможливо, тому що великий приход, з безмежно великий, і вони все одно кучкуються, групуються і
через пропаганду. Я, я просто дивуюся, коли в людей гинуть люди на війні, а вони йдуть в церкву. Ні, це вже українська перейменували. Як перейменували? Є українська церква православна Київського патріархату, а є просто українська православна церква і просто забрана там московський патріархат. Ну, люди, ну будьте свідомими, ну, якби... Ну, можливо, ж теж не можна повністю, знаєш, Дім, звинувачувати людей, тому що там тридцять з лишнім років діяла пропаганда.
Да. Це дуже важко, я не знаю.
Пропаганда.
Ну да, царська сім'я, убійства, захід-захід, е, пропаганда, страшне.
Московський патріархат буде знищено. А от яке там питання було щодо ем, перехід?
Санкції знімуть з Росії?
Знімуть. Знімуть. От санкції знімуть.
І як це вплине на економіку Росії?
Ну, спочатку, ви ж розумієте, це ж теж там не один рік було. Спочатку, через півроку там будуть якісь зміни, але невеликі і ненадовго. Але санкції знімуть.
Лукашенко Да.
Санкції знімуть.
Питання про миротворців залишається на додаткових консультаціях. Все-таки миротворці війдуть в Україну?
Так, миротворці в Україні будуть. Карта помірності.
Ти тут? Друзі, любесенькі, тридцять п'ять спонсорів перемоги України. Я вас вітаю. Ви мене найкращі. Сьогодні прекрасний чарівний ефір з Танею Гай. Таня десь зникла в секунду, але вона зараз повернеться. Я хочу всіх привітати з прекрасним святом, неділею. Я вірю, що коли ви донатите, я прошу, проговорюйте себе, що ви рятуєте життя. Ви наближаєте перемогу України. Ви в захисті, ваша сім'я в захисті. Я вірю в це.
Тому що це означає, що ви не байдужі. Це означає, що вам, е, знаєте, що ви розумієте свою відповідальність. От так от. І якщо ви це розумієте, повірте, у вашому житті буде все суперське. Я, я переконаний в цьому всьому. Переконаний. Мої любесенькі. Отак от. До речі, хотів вас запитати е, на рахунок моїх розкладів по знаках зодіака. Я їх зараз не роблю, бо якось не, немає можливості, але вони вам потрібні. От накидайте мені, напишіть, чи потрібні вам мої розклади по знаках зодіака, які я роблю. Це дуже важливо. І взагалі, ви, будь ласка, підписуйтесь. Підпишіться на мій канал терміново. Танечка, ви тут? Хто вас, хто вас викинув, Таня?
Активні. У нас, у нас там така енергія, знаєш, йшла, що просто сів телефон.
О, мати рідна. Він не витримав.
Хоча був заряджений на, був заряджений на повну.
Ого, Танечка, у нас небагато питань залишилось, то ми маємо швиденько з вами їх закінчити. Про миротворців, що ви сказали? Зайдуть?
Зайдуть, так, тому що король мечів і помірність. Зайдуть, і це вже десь буде е, квітень місяць.
Добре, цей план, оце, що ми обговорили, нібито був переданий Україні через європейських дипломатів, офіційно він не підтверджений. Він переданий Україні, цей, цей план уже?
Так, дивись, туз чаш. Він переданий Україні. Є. Угу. Є ось імператор.
Покровськ, да, Таня є, да, передали, да? Покровськ, Покровськ. Здадуть, ну, типу, він його окупують?
Боже, мене кожен день лякають цими страшилками, і всі кажуть, ні, ти помиляєшся, все, ми втратили Покровськ, не буде Покровська. Ні, четвірка чаш не передадуть. Покровськ, Україна. Втримаємо, мої хороші. І я не буду, ти, ти знаєш, Дім, я би могла би вже давним-давно перескочити і сказати, яка там ситуація. Я не маю права цього робити. Я маю, е, моя місія, моя задача казати людям те, що я бачу. Покровська російським я не бачу. Хай там не лякають, все, лишилось лічено днів, ніхто один кілометр, то лічні дні, то лічні хвилини. Я не бачу і всім про це заявляю. Кожен день, ти знаєш, кожен день молишся за той Покровськ, кожен день працюєш, і я знаю, інші майстри, практики також, не буде, не буде.
Танечка, ось мені ось Ніка пише, Іванова, е, Танечка, я дуже люблю хороше вино. Бажано, коли воно дорожче ста доларів, надсилайте мені його. Я навіть вам скину, куди надсилати. Мені приємно таке. Людина хоче мені, бо питає, чи я, я люблю вино. <laughs> Я люблю вино. Ви любите вино, Тань?
І, е, так, я дуже люблю.
І Таня любить вино, то, то давайте, як, як сказати, Ніка Іванова. Е, Каже, чи винишко. Таня любить вино, я, але ми любимо таке, що за сто доларів вище. Ну, якщо у вас така є можливість, давайте, любесенькі, ми любимо хороше вино, да, Танюш?
Вино те потрібно смакувати, відчувати цей аромат, букет. Це не, це, це обов'язково, це не має бути три семірки.
Таня знає толк, як то кажуть.
<laughs>
Та ти що, Боже збав. То ми залишимо для російських виродків, хай вони собі там відпочивають.
Да-да-да-да, вони таке люблять, оце бояришник, три семірки їм подавай, оце таке в них найулюбленіше.
<laughs> Та, та, одеколон, да? Окей, Таня, я надіюсь, що все буде добре, я вірю. Давай щось хороше на фінал. Е, Щось хороше. Друзі, останнє питання. От, от дивлюсь в чатіку останнє питання і беремо його. Одесу. Міка питає. Давай.
Чи є загроза на наступному тижні для Одеси? Ситуація зміниться. І знаєте, я, от ви мене ще не запитали під, під запитання, а я хотіла сказати, що хорошого сказати на фінал нашого ефіру, який був дуже емоційний, навіть техніка не витримує, це нормально. Е, дивіться, мої любі, все, ворог уже стихатиме. Ситуація буде змінюватися у всіх містах, не лише в Одесі. От я й по Одесі не бачу, але буде уже затища, ворог буде затихати, ще Київ трішечки, ну нічого, вже страшнішого не буде. От, е- і ворог буде затихати. Не бачу я для Одеси небезпеки на наступному тижні. Ну, ті такі шахедні вже останні їхні оті будуть е, пожужжать, пожужжать, і на тому все закінчиться. І це я бачу не лише для Одеси, а й для інших міст.
Угу.
Ви знаєте, мені показало про Запоріжжя, ми з вами теж, Діма, дивилися, да, дві атаки я бачила на Запоріжжя, дві страшні атаки у січні місяці. Але мені програлася інформація, що ця атака, яка от була е, останньою, от саме гарне слово, не крайньою, а останньою, що більше Запоріжжя не буде страждати.
Ось цікаво, Мері пише: «Здра- добрий день. М- м- Багато людей запитують мене, чому вони мають донатити, якщо держава отримує величезні гроші від партнерів, і ми ругаємося. Д- Поясніть, будь ласка. Давай, Тань, з точки зору магії ти пояснюєш.
З точки зору магії ми вже пояснювали, що донати, перш за все, для людей, які витрачають час, свій час, особистий час, своє життя, ризикують своїм життям, багато і втратили там своє життя. Тобто це як жертва крові, жертва крові. Вони захищають нас таким чином, ціною свого часу і життя. Дивіться, ми таким чином, от знаєте, як за магію треба платити, тому що має бути баланс.
Обмін.
Таким чином, держава державою, це правда, але таким чином ми не лише якби платимо їм, підтримуємо баланс, що теж наближає нас до перемоги. А ще й таким чином в разів десять, а то й сто просто щищаємо свої от кармічні хвости. І це дійсно дуже важливо, повірте мені.
Ну, а я А я ще скажу звичайно речі. Наприклад, ви бачили всі, я думаю, хто в Instagram, FaceBook, що в Лос-Анджелесі горів, е, горіли райони, Палесейдс там. І там м, нас мало показували, але одразу люди збиралися, готували їсти, ресторани, всі разом готували дітей, людей. Що це? А це одне люди, тому що держава – це є люди. Не влада окремо, а ми окремо. От тому оце така в нас, знаєте, водорозділ стався, і ми наче всі не при чому. А, це крадуть вони, а у них гроші, а ми тут святі. Ні, любесенькі, коли оця, оцей кордон зітреться, і люди будуть розуміти, що вони і є впливом, от його треба виховати, його треба створити, оцю об'єднання, як О С Б Б, але хороше, без поганих негативних штучок. Зрозумійте, не ставте таких запитань. Слава Богу, ви вже мене перестали питати, чого не, чого не донатять депутати. Я не знаю. Може, деп-, якісь депутати і донатять. Я не можу за всіх казати.
А чого? А, ну, а хто, звідки ми можемо точно знати?
Да.
І всіх теж депутатів рівняти. Ми зараз діємо, розумієте, хочемо кращого життя, а все-таки нам нав'язали ці совдеповські мерки.
Да.
А звідки ми знаємо, скільки є депутатів і регіональних?
Звичайно.
Я знаю, наприклад, в Рівному там дуже багато там збираються, донатять. Ми ж не можемо знати, чи донатять.
Да.
Те, що вони це можуть не висвічувати, тому що це вже буде таке, знаєте, якби е, хвастовство.
Ну так, це значить, це, це передвиборча агітація, да, все буде передвиборча агітація.
Це інший варіант. А ми ж не можемо. Да-да-да, але я просто знаю, що є люди, і дуже багато знаю, от в мене є люди, які до мене звертаються за допомогою, це дуже заможні люди. Ви знаєте, я знаю людину, я знаю людину, яка дуже мріяла, дуже багато працювала, він науковець, дослідник, інженер, і дуже багато працювала для того, щоб купити собі Rolex.
Мгм. Да. Да.
І він назбирав собі на ці ролікси, ну, такі там, і він сказав, а на що мені ті ролікси?
Прикольно.
І купив там дрони чи що, я не знаю, я вже так не, не, не пам'ятаю.
Прикольно.
На ті гроші, на які він мріяв про них.
Е, друзі.
Але він каже, мрії змінюються.
Мгм. Так, як ми міняємося, любесенькі. Друзі, зараз всі, хто є, у вас шість тисяч з гаком людей, шість з половиною. Будь ласка, всі зайдіть, не в чаті, а поставте лайк під відео. От поки ми з Танею в ефірі, поставте лайк під відео. Будь ласка, от я зараз до кінця ефіру хочу, там було шість тисяч лайків. Тань, е, ос-, останнє ж можемо, поди-, поки даємо шанс людям полайкати. Подивіться, будь ласка, Олексій, зниклий безвісті, с-, народження сьомого нуль дев'ятого дев'яносто сьомого. Сьомого дев'ятого, сьомого дев'ятого дев'яносто сьомого року народження.
Олексій.
Живий, в полоні, був ранений, був поранений якось з кінцівкою щось пов'язано, та не втратив кінцівку. Е, так от, який, там, ну, там, де він був, взагалі якийсь бій був, але от йому дуже сильно пощастило, він живий. Дивіться, я бачу, пишіть мені обов'язково в Телеграм, що сказала я, що безвісти зниклий, але живий. Я візьму його на ритуал, цю людину, щоб він якнайскорше з'явився. Я бачу дуже велику вірогідність повернення його додому в середині літа.
Ну, дай Боже, дай Бог, у нього чотири дитини. Боже, я, я навіть не можу, ну, принаймні пише, да, дома на тата чекає чотири маленьких, чотири дитини.
Чотири дитини? А!
Господи Боже, бережи всіх. Отак от, любе.
Вони його точно дочекаються. Оце, чи це не найкраща новина, Дім? От, от саме такі новини.
Да. Да, я надіюсь, що так, що більшість, що всі, не всі ні, ну більшість батьків повернуться додому. А ви мали пост-, вийти з чатика і поставити лайк під відео. От поставте лайк під відео, а ми закінчимо. Танечка, дякую за прекрасний ефір. Е,
Дякую за такий гарний недільний вечір з вами, в вашій компанії і всіх наших підписників.
да. Дякую, любесенькі, все, бережіть себе.